Добрий день. Починаємо урок. У нас залишилось з цієї теми всього два уроки. У нас урок, який ми сьогодні пишемо контрольну роботу, і завтра таку тест допишемо ще. Але спочатку хочу уточнювати, ні, спочатку не уточнити, спочатку я хочу показати вам підсумки вашого заліку. Так, я розумію, що ще вечірня група буде сьогодні щось то відповідати мені там є учні, які хочуть здавати залік. Дивні такі діти, які хочуть вчитися. Дивно. Ну добре, нехай хочуть, це класно. Але дивіться, як залік у вас в денній групі розподілився. Є ті, хто готується до заліку і вчать теорію, а є ті, хто не готується до заліку і не вчать теорію. Ну так, це краще, ніж було б 1, 2, 3, але все одно, ну, таке. Не дуже класна ситуація. Але тут я нічого не можу зробити. Це тільки від вас залежить, як ви будете до цього відноситися. Або ви вчите, або ви не вчите. Тобто тут як стих вивчив або не вивчив. Ну, будь ласка, робіть висновки. Але мене цікавить інше. Кажіть, у вас теж 444 задачі?
Так.
Тому що я не підгадувала, от така класна цифра, ну, таке класне число вийшло, що дуже дивно. Але, мабуть, це вам на щастя сьогодні на контрольну роботу. Нехай. Дивіться, ну, контрольну роботу ми зараз напишемо. У вас буде 4 дуже простих теста, але вони дають небагато балів. Тому ви повинні це розуміти, що ви швиденько їх пройшли, рухаєтесь далі. Одно завдання буде, як ми зазвичай з вами пишемо, ви задачу розв'язуєте, але не оформлюєте, просто вписуєте відповідь. Ну, без одиниць вимірювання, як ми завжди робимо. Тільки будьте уважні, там написано, в яких саме одиницях потрібно відповідь написати. На цьому не помиляйтесь, тому що були у нас ситуації, коли ви правильно розв'язуєте задачу, але пишете відповідь в чому завгодно, але не в тому, в чому потрібно. Добре, але тут програма перевіряє, вона не дуже полюбляє, коли ви помиляєтесь. І дві задачі вам потрібно буде оформлювати. Ну, ми вчимося цьому, ми робимо домашні роботи, все виконуємо, тому я сподіваюся, що ви це знаєте. Але далі я переходжу до слайду з домашньою роботою. Ну, домашня робота то домашня робота, то святое, то у нас обов'язково буде. Це не важливо. Але дивіться, що відбувається. У нас тут дуже класна річ відбувається. У нас відбувається залік. Дата заліку. Бачите, яка класна? Вересень. Тобто у нас найближчий залік буде дуже нешвидко. У вас попереду це великі літні канікули, а потім тільки буде залік. Ось це должно душу гріти очень сильно. Ну, добре. Зараз контрольно ми напишемо і будемо з вами готуватися до наступного. Все, на цьому я завершую.
Чомусь, як тільки я починаю вести урок, відразу всім до мене є справа. Всі дзвонять, всі чогось від мене хочуть. Якось дивно все відбувається. Добре, все, давайте ми завершуємо запис.